Друзі, вітаю! Е, Багато зараз розмов про те, що доцільно силам оборони відійти з Бахмута. Е, Моя суб'єктивна думка з цієї наявної публічної інформації, яка є стосовно того, що там відбувається, е, зараз дуже важливо, і я вважаю, що командування робить всі правильні кроки для того, щоб Бахмут утримувати. Поясню чому. По-перше, зараз ворог досі не зміг перерізати трасу Костянтинівка-Бахмут, це траса життя. І поки ворог не може її перерізати, поки ворог не може просуватися з півночі, де заблокували просування Сил оборони, поки ворог не може просуватися з півдня, е, зрозуміло, що висока ціна, але Бахмут потрібно утримувати. Бо якщо, не дай Боже, силам оборони не вдасться утримати Бахмут, доведеться відійти, е, ворог зможе е, зайняти в Бахмуті географічно, топографічно вигідне становище, завести туди значну кількість важкої техніки і вже планувати використовувати Бахмут як плацдарм до наступу на Слов'янськ, на Костянтинівку, на Часів Яр, звісно ж. І для вашого розуміння, важка техніка з Бахмута ворожа може рівняти з землею саме Костянтинівку, Часів Яр. Досить серйозно. І деякі різновиди важкого озброєння можуть добивати до Слов'янська навіть. Відповідно, те, що Залужний, те, що Сирський безпосередньо навіть там знаходиться, рішення спільне не відходити з Бахмута, воно є правильним. Я це бачу тактично, я там не знаходжуся, але я бачу тактичну ситуацію і розумію, що це рішення дійсно логічне. Відповідно, друзі, важливо протриматися до квітня. Поясню чому, тому що ну, багато західних видань пишуть, що через шість, через вісім тижнів почнеться великий контрнаступ сил оборони. Вже прибувають леопарди, вже прибуває важке озброєння, яке дозволить в тому числі, ми не будемо казати, де буде удар, ворог сам не знає, де він отримає, але впевнений, що, знаєте, тягла вони гарно отримують такого, що весь цей картковий будиночок їхній посипеться, а на фоні великих втрат під Бахмутом воно просто все завалиться в них. Відповідно, друзі, тримаємо кулаки за силу оборони, за Бахмут і за наш майбутній контрнаступ. Слава Україні! Переможемо всіх!